А як Львів готується до можливого блекауту і взагалі яка ситуація зараз з лікарнями, як вони будуть працювати під час відімкнення світла? Ми сьогодні будемо спілкуватися з депутатом Львівської міської ради Валерієм Веремчуком, а також керівником Народної самооборони Львівщини. Про тему волонтерства ми поговоримо трішки згодом. А зараз, от що говорять в кулуарах міської ради про ймовірний блекаут? Наскільки ми можемо всі залишитися без світла?
Доброго вечора. Справді ми розуміємо, що чи будемо зі світлом, чи ні, залежить, в першу чергу від агресії, того, скільки будуть по нас стріляти вороги, та наскільки часто і наскільки багато ракет будуть запускати по нашій енергетичній системі. Але з того, що вже ми пережили, розуміємо, що і готуємося до, ну, скажімо так, до складніших моментів. Всі лікарні, особливо лікарні, які дають невідкладну, ургентну допомогу, мають альтернативні джерела живлення і мають завдання, і вже, скажімо так, ну, можемо говорити з певністю, що будуть найближчим часом мати альтернативні джерела опалення, теплопостачання, тобто і генератори, і твердопаливні котельні, частково закуплені з бюджету, частково отримані як волонтерська допомога, як інша донорська допомога. Тому наша медицина точно буде працювати незалежно від того, що буде з нашою енергетикою. Хоча сподіваємося, ну, що все-таки світло, електрика буде все-таки від мереж, а не від генераторів.
Ви вже зачепили тему лікарень. Чи здійснюється якась перевірка цих медичних установ? Тобто на те, як належно отримують медикаменти, бо ми знаємо, що є купа лікарств, яким потрібна відповідний там вакцина, тощо, відповідний рівень охолодження, ті самі життєзабезпечувальні апарати. Чи є перевірка, чи це просто слова?
Ні, це не просто слова, йде постійна комунікація, йде, ну, я вам скажу, напевно, зараз не стільки потрібна перевірка, як допомога, щоб все це закупити, приїхати, встановити, підключити, заживити. Насправді дуже багато таких технологічних процесів, але лікарі, ну, відповідальні та керівники, бо у нас кожна лікарня має свого гендиректора, відповідальних медичних директорів, вони і не сьогодні почали до цього готуватися, до цього моменту. Тобто ясно, що холодильники, де мають зберігатися медикаменти, там вони потребують менше генераторів, це кілька ватні генераторів дозволяють втримати холодильники. І ці речі вже закуплені, ці речі, ну, якби само собою розуміються, вони функціонують. Тому в цьому плані, ну, дійсно подбали завчасно керівники лікарень, адміністрація, за що їм треба подякувати.
Минулого тижня нас всіх вразила фотографія, де дівчинка на заправці стояла з кисневою маскою. А, можливо, варто біля лікарень створити відповідні пункти для таких людей, дітей, яким от потрібні такі речі робити.
Знаєте, ми пережили вам 2 роки
Коронавірусу.
з пандемії ковіду, і дуже багато за цих 2 роки було зроблено насправді з кисневою мережею, з апаратами штучної вентиляції легень, закуплених просто з генераторами. Вони сьогодні у нас доступні в поліклініках, вони, я вже мовчу там про лікарні, там де надається допомога. Тобто в цьому плані, ну, так сталося, що та біда нас заставила дуже багато переглянути, скажімо так, заінвестувати, вкласти коштів для того, щоб ця мережа була готова. Чи йдеться про якісь додаткові пункти біля? Ні, у нас сьогодні лікарні львівські, які в підпорядкуванні Львівської міської ради, вони насправді розширяються. Тобто вони роблять там багато ремонтних робіт, вони отримують нові, скажімо, приміщення, і ми передаємо їм з комунальної власності нові приміщення. Тому сьогодні самих будівель, самих приміщень, ну, цілком достатньо. Так, наповнення цих будівель, дороговартісне обладнання, це потребує часу. Воно робиться, але це не може бути так швидко, бо це, ну, це мільйони, десяти мільйони, сотні мільйонів вкладення. Але сьогодні вони не тільки з бюджету, вони сьогодні приїжджають як допомога урядів інших країн, допомога міст-партнерів, ось, волонтерська допомога. Тому насправді сьогодні з приміщеннями, з території проблем нема, потрібен ще додаткові ресурси, час, що важливо, який в нас теж, скажімо так, ми розуміємо, підтискає для того, щоб ці лікарні були, ну, максимально забезпечені всім необхідним.
Ми бачили перелік об'єктів, які збираються виключати або вже виключили з об'єктів так званої критичної інфраструктури, і в них будуть вимикати світло. Серед них там, зокрема, не лише мобільний зв'язок і котельні, що теж дуже важливо, але і поліклініки. Так? Як вони повинні працювати в таких умовах, коли в них будуть такі вимикати світло? Це первинка, ми розуміємо, що це не лікарня, але ж.
Ну, є такі кроки на рівні держави, це не є там наша захцянка міста, міської влади, які, ну, як на мене, можна, скажімо, сперечатися, та, чи вони, напевно, не зовсім ми їх сприймаємо. І не тільки про те, що ви говорите, а й про те, що, наприклад, там призупинити планові операції, планові госпіталізації, залишити тільки ургентні, невідкладні речі. Насправді, я думаю, що ми, місто, пішли трошки іншим шляхом і правильнішим, максимально підготуватися до автономної, скажімо, функціонування медичних закладів, ну, в умовах можливого і загрози цього блекауту. Ось тому Дійсно, зараз акцент йде на лікарні, там, де надається, ну, допомога, яку, скажімо так, вдома ніхто не надасть. Якщо кашель, там, нежить, трошки горло дере, ну, ми розуміємо, що це можна телефонна консультація з сімейним лікарем, та, от, і ці проблеми усунути. Якщо, хоча я думаю, що ми і зможемо, наші приміщення поліклініки, ми знаємо, це великі приміщення, та, це приміщення, які можуть бути саме цим самим центрами чи пунктами незламності, тобто теж в ідеалі це заживити альтернативними джерелами енергії, генераторів достатньо закупити, і того, щоб і вони могли функціонувати незалежно від того, що буде робитися в енергетичній системі.
І попередньо міська рада вже вносила пропозиції і почала діяти програма про закупівлю генераторів для ОСББ. Тоді відшкодовували половину вартості. Зараз знаємо, розпочинає діяти нова програма. Йдеться вже про заклади громадського харчування. У нас є невеличкий матеріал, який підготували наші журналісти про те, як би мала діяти ця ініціатива і кому зарадити. Давайте глянемо і обговоримо, як воно буде працювати.
В ініціативи є й цінові обмеження. Відшкодувати обіцяють до 80 тисяч гривень. Мінімальна потужність джерела живлення – 3 кіловати. Ще одна умова – отримати таку знижку не можна за прилад, який підприємці придбали до 24 лютого 2022 року.
Ми радилися з представниками ресторанного господарства, тобто для забезпечення їхньої діяльності приблизний там генератор потужності мав би бути від 10 кВт. Тому ми визначили там якби саму таку верхню межу 80 тисяч гривень. Тобто або 50% від вартості, або 80 тисяч гривень.
Підприємців зацікавила така ініціатива. В одній з кав'ярень вже встигли запастись генератором, але його потужності недостатньо, аби закладу вдавалось надавати всі послуги. Відтак планують шукати новий, проте виникає побоювання, чи вдасться взагалі знайти генератор для закупівлі.
Працюємо на генераторі. Сьогодні виявилося, що він не дуже стягує все, що нам потрібно. Я думаю, що це ми нею скористаємося, мабуть. Питання тільки, де знайти достатньо хороший генератор зараз.
Тож, як буде працювати ця програма, так, поговоримо ми зараз детальніше, які треба документи оформити, наскільки це легко чи буде тяжко для підприємців в ЦНАПах, і скільки коштів розраховано, це, можливо, вже є якісь калькуляції.
Справді це легко, немає нічого складного, щоб там десь можливо не вести в оману, є вичерпний перелік документів, є сьогодні ЦНАПи працюють дуже в цьому плані якісно, коштів в бюджеті теж є достатньо. І ми розуміємо, що ці заклади сьогодні, вони, які дадуть тепло, світло, там, Wi-Fi, вони дійсно є важливі, коли ми, ну, в режимі аварійного включення ми не знаємо, коли там виключать, коли включать. Ну, такі реалії життя і в більшості львів'ян. Ось тому, знову ж, це можливість там і гарячого чаю випити, та, і мати якийсь зв'язок. ОСББ, коли скористалася цією програмою, ну, жодних нарікань про те, що там щось не йде, щось не виходить, нема. Є прості речі, є озвучені там пані директором департаменту, директоркою департаменту верхньої планки, є рішення виконкому, кілька документів, і це дійсно хороша допомога, і це насправді, ну так, сьогодні, мені здається, ми трошки запізно, запізнілися з такими рішеннями. Напевно, треба було не про буржуйки говорити там 3 місяці, а говорити саме
Угу. Ну, так.
100%.
про генератори. Але, ну, сьогодні є проблема на ринку з генераторами. Вони або космічно дорогі, або їх просто фізично нема. Я от щойно розмовляв з нашими партнерами в Німеччині, які вже нам по 9 місяців привозять дуже багато, передають гуманітарну допомогу, вони і логісти, і донори. А ось каже, в Німеччині, каже, зараз в рази йде подорожчання навіть цих генераторів, хоча по них не стріляють.
Я вам скажу, що навіть і в Голландії їх вже фактично немає, тому що якщо не українці, ті, що зараз перебувають за кордоном, то поляки доїжджають до Голландії, скупляють і підвозять ближче до українського кордону, розуміючи попит і потребу.
Ось тому ну, основні виробники, ми розуміємо, навіть були не в Європі, а це Китай, це той самий, а це час, та, завести це обладнання звідси, це кілька тижнів, якщо навіть літаками. Ось тому, якщо є можливість в Україні це знайти, ну це за щастя.
Добре.
Ну, фактично, таким рішенням ви виконуєте, якби, ну, як кажуть, вбиваєте два зайці. Так? Це ми створюємо і такі невеличкі собі пункти незламності на базі кожного окремого кафе, а з іншого боку, підтримуємо цей маленький бізнес в тій ситуації, яка вже розтягується для нього в часі. Ми знаємо, що складно їм було і в час ковіду. Тепер почалася повномасштабна війна з туризмом у Львові, ну, геть зле за весь цей час було.
Так, я думаю, і не тільки в Львові.
Ми всі розуміємо, ситуація зовсім непроста, у нас війна, немає світла, але все-таки мають бути і дотримання якихось, напевне, правил.
Використання цих генераторів. Тобто вони є зараз повсюди, все гуде, чим ми дихаємо, це питання не до вас, але чи буде взагалі, можливо, міська рада якісь контролювати належне використання цих генераторів? Напередодні ДСНС опублікувало, що там 6 метрів має бути до вікна. Зараз мало хто дотримується. Люди встановлюють на балконах генератори. Тобто все одно повинен бути контроль в тому плані.
Ну, йдеться про те, що використання цього генератора в багатоквартирному будинку, ну, це не просто там небезпечно, це не екологічно, це навіть небезпечно. Тому для бізнесу, коли ти маєш відкритий простір, коли ти можеш винести його за межі приміщення, це можлива річ. Для квартир, є інші методи, є там акумулятори, інвертори, які перетворюють струм з акумулятора в 220 мережу дають. Тобто є інші методи, про них теж багато сьогодні є інформації. І так, теж з дефіцитом на ринку закупівлі такого обладнання, але хто шукає, це і знаходить.
Добре, я розкажу про свій біль. Ну, в нас в будинку, наприклад, народ починає ставити на балконах генератори. Як бути?
Питання не зовсім до медичної сфери,
Вже більше їх до народної самооборони.
Головне, щоб після того не було питання до медичної сфери, так.
але тут, напевно, це розмова з сусідами, та є все ж таки, ну, щоб ми там не втручалися контролюючі органи і все решта, бо це, напевно, дійсно є. Тут питання, ми бачимо дуже сьогодні багато дискусій в чатах ОСББ, та, в кожного свій. Ось,
Всі експерти стали по генераторах.
та, всі експерти, але ну, ці рішення, чи генератори, чи, скажімо, на балконі, чи генератор в якомусь приміщенні, чи буржуйка, ну, є питання, яке все-таки маємо вирішити в межах такого маленького міні-суспільства, от, по-сусідськи, по-людськи.
По-людськи це називається. По-людськи. В нас всіх зараз закликають мінімізувати витрачання електроенергії, коли з'являється, чи в міській раді мінімізували, тобто, чи менше світити мерія стало?
Ви знаєте, на коридорах деколи можна лобами зіштовхнутися з тим, хто йде на зустріч, бо так темно, що хіба або ліхтариком собі, ну, там, телефоном підсвічуєш, бо дійсно виключені, там, максимально виключене світло, тому...
Та, щоб закрити тему з міською радою, цікаві ще таких два моменти. Ми пам'ятаємо Львів на свята. Так, це з одної сторони ярмарки, з другого боку це святкова ялинка. Які рішення прийняті щодо одного і щодо другого? Ну, не на часі, мабуть, ярмарок, але і з другого боку і підприємців підтримати. Як це буде виглядати?
Я не маю зараз інформації про остаточне рішення і по першому, і по другому питанню. Так, воно дискусійне. Різні думки, з однієї сторони війна, не час там веселитися дуже, та з іншої сторони, та зрештою підтримати не тільки підприємців, а й бойовий дух, та позитивними емоціями, позитивним настроєм. Там, я вже не тільки говорю там про дітей, а й Про всіх, хто сьогодні у Львові живе чи заїжджає, ну це теж, напевно, аргумент. Тому я не готовий сказати, що буде 19 грудня, чи будуть ярмарки, чи буде ялинка, але я схиляюсь до того, що не можна нас забрати там ні Різдво, ні свято. Так, це свято з думкою і з підтримкою тим, хто сьогодні на передовій, хто на фронті, хто сьогодні знищує ворога, хто сьогодні звільняє нашу землю, але ми маємо брати десь той сили, той енергії, той ресурс, черпати, щоб відповідно працювати і перемагати.
І будемо переходити до другого блоку питань до вас. Крім того, що ви є депутатом міської ради, ви ще й відомий у Львові волонтер. Так? Чим більше триває і довше війна, тим тяжкіші завдання, тяжчі перед вами стоять. Так? І зима також несе за собою певні завдання. Як зараз виглядає ваша діяльність і з чим найбільші складнощі?
Ну, складнощі найбільші з фінансами, з ресурсами, оскільки ми розуміємо, що виснажуються і українці, і донори закордонні, нема вже того напливу допомоги. Ось, а запити є, новий сезон, холодний сезон, спальники, там, взуття, форма. Сьогодні в більшості це забезпечено, але є ж, знову ж таки, десь не встигають тилові служби від там, військових частин, десь там є якісь там речі втрачені, спалені, все ж таки це активні бойові дії, тому не все можна зберегти, головне зберегти життя військових. Ось, тих самих генераторів на передовій, бо там дійсно про світло можна тільки мріяти. Та? Ось, тому медикаменти, насправді багато запитів, техніка, яка теж знову знищується, ми дуже багато передавали машини швидкої допомоги і таких автомобілів, які виконують бойові завдання. Насправді щодня дзвінки з там, смски, листи, ну, намагаємося по мірі того, що можемо, це все допомагати хлопцям і нашим захисникам.
Ви кажете, що виснажилися, а от ось як самі волонтери зараз львівські, з якими ви спілкуєтеся, ось ці всі обшуки, ми не про них, але загалом, чи вплинули на кількість волонтерів, чи люди долучаються, чи менше стали долучатися?
Ну, добре, що ця ситуація зупинилася, я маю на увазі переслідування, бо насправді це були Не виявлення зловживань, а так відверто, а такі спроби підставити, підкинути, зіграти на емоції, на тому, щоб когось притягнути до якоїсь там відповідальності, під якийсь кримінал. Ось, ну, і це прикро, бо це дійсно там режисурували там певні силові структури, такі речі. Точно, коли ти шукаєш якийсь там автомобіль, та, ну, бо найбільше було по цьому запиту, шукаєш кошти, десь там позичаєш, десь там закладаєш, десь хтось передає, віддає. Ну, не завжди там хтось вичитує статті Кримінального кодексу, якщо цей автомобіль, якщо ти взяв кошти до того, як він перетнув кордон і дав, заплатив, це одна історія. Якщо він вже перетнув кордон, це вже тебе виходить формально порушення законодавства і там стаття Кримінального кодексу. Ну, тобто завжди волонтерство – це довіра. Довіряють, працюють. І ти, коли до тебе звертаються, чи військові, чи для військових інші люди кажуть, будь ласка, цей вже треба їхати, бо там розстріляли автомобіль, а ти от тобі кошти, там купи інший, вони ще почекають. Ну, тобто це насправді довіра. І оце вбивання довіри, ну, це найгірше, що можна зробити. Тобто це те, що мріє зробити ворог, вбити довіру в нас один до одного. Якщо це вдасться, то далі вже, так то кажуть, техніка. Тому тут не можна от цими речами маніпулювати, собі якусь там справу чи якусь зірочку заробляти. Правоохоронні органи, та в нас маса запитів від тих самих правоохоронних органів, не тільки силових, яким треба там допомога, і ми допомагали всіх-всіх-всіх. Я там зараз буду перераховувати, це буде довго. І допомагали і дороговартісним, і не менше амуніцією, обладнанням, все решту. Тому, ну, як то кажуть, різати ту гілку, на якій сидиш, ну, це якесь трошки, як на мене, неадекватність.
І останнє запитання. Скоро Різдво. Вочевидь, готуєте для наших бійців багато смаколиків. Що будете везти нашим солдатам і як можна долучитися до такої доброї і смачної ініціативи?
Ще до Різдва буде Миколай, так що спочатку має прийти Миколай.
Тоді скажу так, скоро різдвяний період, правильно?
Ось, дійсно, знаєте, а от смаколики і щось таке, як ніштячки, хлопці, та, чи дівчата, вони дійсно полюбляють, бо каша кашею, ну, але і тушонка тушонкою, але це дійсно того не спечуть, не продадуть.
Пампуха хочеться.
Тому, насправді, завжди там енергетичні балончики, батончики, перепрошую, якісь солодощі, це завжди йде на ура. Це завжди йде на ура. Тому кожну поїздку десь намагаємося це робити. Ну і, звичайно, до Миколая у нас кілька є наших волонтерських груп, які від самооборони їздять. Дуже щодня приїжджають військові самі, хтось є у Львові, хтось спеціально, хтось інші волонтери. Тобто в цьому плані все таке, що може доїхати, це ще може бути як безпечно з'їсти, якщо це буде не наступного дня після того, як ви там спакувала за кілька днів, бо ви розумієте, дорога складна.
А плюс, щоб воно доїхало ще на передовій лінії, це теж потребує часу і логістики. Тому, ну, ясно, що це має максимально запаковане, таке, що довготривало, що можна використати в будь-який момент, коли, якщо ми говоримо про їстивні речі, та, які там деколи, ну, просять просто кухня не встигає. Наші певні підрозділи йдуть швидко вперед, ну і забезпечення не завжди їх може наздогнати. Тому все таке, що от в кишені чи там в наплечнику полежить, почекає того потрібного моменту, додасть сили, додасть енергії. Ну, тому
Куди нести можна, найголовніше.
слухайте, стільки сьогодні в Львові волонтерських центрів, кожен район <laughs> Львова має своїх волонтерів. У нас величезний склад, але він є трошки на околицях міста, і там, скажімо, там завантажуються вже таки бусами. Та, там, раніше це були фури, якщо ми говоримо про весну, літо, зараз це буси, там, автомобілями, тобто ми такими, що називається, підрозділами опікуємося.
Угу.
Є на Чайковського 17, там наш теж менший такий офісний варіант з невеликою кімнатою, де теж хлопці-бійці там чи військові приходять там поодиночно щось, якусь допомогу отримують. Тому, але у Львові, я думаю, сьогодні кожен знає в своєму районі, де найближчі волонтери, і дуже дякую. Насправді ми маємо розуміти, що ми не можемо втомитися, ми не можемо зупинитися. Тільки разом, тільки підтримуючи один одного, ми переможемо цю нечисть, яка прийшла на нашу землю.
Дуже дякуємо, що знайшли час цього вечора бути з нами, з нашими телеглядачами, обговорити важливі теми життя міста і допомоги, що головне, нашим Збройним силам. А нашим глядачам нагадаю, що з нами у студії працював Валерій Веремчук, це депутат Львівської міської ради і керівник Народної самооборони Львівщини.